Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка дзеркальний годинник з вібрацією T S вісімдесят два нуль два. Лінк на нього залишу в описі до відео. Цей годинник в першу чергу призначений для людей з проблемами слуху. Прийшов в картонній коробці. В комплекті китайсько-англійська інструкція, вібратор, кабель U S B Type-C для живлення, підставка, чомусь вона липка, і сам годинник. Виглядає він доволі симпатично. З одного боку є два U S B виходи і один Type-C, з іншого кнопки для налаштування і фотоелемент. Значить, яскравість підсвітки може змінюватися в залежності від освітленості приміщення. Зверху сенсорна кнопка Snooze, яка відкладає будильник. Ззаду, крім провушини на корпусі, щоб вішати на стіну, є відсік для батарейки C R двадцять шістнадцять. Вона живить пам'ять, щоб не збивався час при відключенні живлення. В комплекті батарейки немає. Підставка під'єднується просто. Порт Type-C підключається живлення годинника. Можна використати будь-який п'ятивольтовий блок живлення або підключити до комп'ютера. В U S B порт підключається вібратор. Один порт залишається вільним, в нього можна підключити будь-що, наприклад, поставити телефон на зарядку. Тепер пробіжимося по налаштуваннях. Для цього тут є кнопки M, плюс і мінус. Кнопкою M перемикаємось між годинником і будильником. Оцей параметр Off – це якраз робота підсвітки в залежності від освітлення приміщення. Спочатку налаштуємо годинник, утримуємо M. Можна обрати формат часу дванадцяти або двадцятичотирьохгодинний. Далі встановлюємо час. Готово. Тепер перемикаюсь на будильник і так само встановлюю час будильника. Далі можна обрати, на скільки хвилин буде відкладено сигнал будильника при натисканні сенсорної кнопки Snooze. Мінімум п'ять хвилин, максимум година. Готово. І тепер подивимось, як спрацьовує будильник.
Вібрація дуже сильна. Очевидно, вібратор призначений для того, щоб класти його під подушку, а не залишати на столі. Щоб повністю вимкнути будильник, треба натиснути не snooze, а будь-яку іншу кнопку. Також яскравість підсвітки можна регулювати вручну кнопкою плюс в звичайному режимі роботи годинника. Кнопка мінус активує або деактивує сигнал будильника. Лінк на годинник залишив в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!